Капеланське благословіння на тринадцяте червня двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо в Нагорній проповіді, як Господь вчить своїх учнів і всіх тих, хто був там. І Він говорить про те, що порівнює закон, який був дан, даний Мойсеєм, з сьогоднішнім тим, що він вчить, новою радісною вісткою, Євангелією. І він говорить про те, що було сказано, що е, коли ти клянешся, будь вірним своїй клятві. А сьогодні він говорить, а я вам сьогодні кажу, що е, не кляніться зовсім. Не кляніться небом, бо це престол Божий. Не кляніться землею, бо це підніжжя Боже. Не кляніться навіть своєю головою, бо не в ваших силах навіть поміняти колір волосся з вашої голови. І потім говорить, каже про те, що ви чули, що е, таку заповідь, як око за око. А я вам говорю, не противтеся злу. І якщо у вас хто буде судитися за вашу сорочку, то віддайте і плащ. І якщо буде просити пройти версту, то пройдіть дві. І він не просто це сказав. Я сьогодні задумався про те, коли, про що йде мова, про яку клятву, наприклад. Клятву, коли я починаю клянусь, клястися небом, або і далі клястися своєю головою, клястися землею. В всіх цих клятвах я нічим цим не володію. Бо Господь так і каже, що не можеш навіть волоска свого волосся поміняти колір. Безглузда клятва. Тобто ти клянешся тим, нібито великим, але з іншого боку навіть твоє життя тобі не належить. Твоє здоров'я тобі належить, бо це все Господній, Господня власність.
А коли про зло каже, око за око, не протитися злу, тут, знаєте, щось інше, ніж ми можемо подумати. Око за око в земному розумінні. Ти мені зробив зло, і я тобі зобов'язаний теж зло і відплатити. Але якщо подивитися навіть історію цієї, цієї заповіді, даних юдеям, то вони за око вибивали десять. І для них, для цих людей, око за око було соразмірне покарання. Але Господь сьогодні каже, ну, не будьте зв'язаними тим злом, яке вам задало. Я от пригадую в своєму житті колись, коли я там займався а, своїми, ну, якоюсь діяльністю, людина мене ошукала. Да, ну, на шахрай потрапився на моєму шляху. І я по-земному подумав, якщо я буду зараз вдаватися в те, щоб е, всім вдаватися всіх своїх сил, щоб відновити те, що я е, ну, за, втратив, то я порах... навіть по-земному порахував, що сказав, я краще швидше зароблю ту суму, яку я втратив цим шахраєм. Але я не буду жити в цьому, щоб відновити це. Я і більше зароблю. Я пропущу цю людину, тому що мені вона невигідна. І я так зробив, і дійсно, Господь дав мені заробити більше, ніж я втратив за більш короткий термін, ніж би я щось відновляв, і чи відновив би я щось. Або втратив би свої нерви, своє розуміння і сам помінявся б, тому що б я повернувся б, як ота дружина Лота, назад. І якщо я по-земному так вирішив, і мені Господь дав по-земному такий прибуток, напевно, Господь мене хоче під, підвести до небесного, щоб подивитися іншим поглядом навіть на те зло, яке мені відбу... ну, яке мені люди хочуть завдати. Око за око говорить про те, що я повинен відплатити. А тут щось по-іншому. Я повинен, напевно, помінятися і дивитися зовсім іншим кутом на те, що відбувається навколо неба, на мене. І, напевно, цей кут більш схожий на образ і подобу Божу. І я це відчуваю, розумію вже сьогодні і вірю в це. Бо дійсно, коли ти не зв'язаний з цим, як, наприклад, тот юнак, як тот юнак, якому сказали, а ти продай все своє майно і роздай бідним. Це ж зовсім інше, ніж око за око.
Над цим я сьогодні задумався. І бажаю кожному задуматися над Євангелієм, яке нам дається, розуміючи, що Господь поганого нікому не запропонує. А якщо Він каже, що треба стати іної якості, то треба ставати цієї іної якості, якостю, якостю, яка належить небесному, а не земному. Амінь.